Будемо зі світлом та теплом. У Луцьку, а також у селах Луцького району вже відновили електропостачання. Нагадаємо, аварійне вимкнення електроенергії було застосовано по всій території Волині. Вночі в обласному центрі працювали енергетики. Наразі відновлюють роботу котелень на вулицях Карбишева та на Декабристів. Запускають котельні також у Нововолинську. Світло та водопостачання вже повернули. Школи і садочки, повідомляє міський голова Борис Карпус, сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Натомість у Володимирі навчання проходитиме дистанційно, якщо буде світло. Якщо світла не буде, навчання відміняється. Садочки сьогодні не працюватимуть. Через ракетний обстріл без електроенергії змушені залишатися жителі Ковельського району. За словами голови районної військової адміністрації Ольги Черен, енергетики зроблять все можливе для відновлення електропостачання. Утім, радять набратися терпіння. Поки енергоживлення не буде, про повітряну тривогу сповіщатимуть локомотиви залізниці. Початок позначатиметься трьома хвилинами звукового сигналу, і впродовж однієї хвилини локомотиви сигналитимуть про відбій тривоги.